Крупну партію контрабанди виявили львівські митники. Українець намагався ввести на територію держави велику партію незадекларованих товарів на загальну суму 700 тисяч гривень.
За 6 місяців поточного року на львівській митниці заведено 1196 справ про порушення митних правил на загальну суму 33 мільйона гривень. Це, якщо говорити про кількість справ, то вона зросла на 15%, якщо порівняти з 2010 роком. Якщо говорити про вартісні показники, то вони теж виросли на 2,5%.
Автомобіль «Фольксваген-Транспортер» прямував із Польщі до України через Рава-Руський пункт пропуску. Для проходження митного контролю водій обрав зелений коридор. Повідомив, що ввозить до України лише 4 коробки із розпарованим взуттям. Автомобіль видався митникам підозрілим і його скерували до боксу поглибленого догляду. Там у вантажному відділенні в заводських упаковках і знайшли ноутбуки, мобільні телефони, стоматологічне обладнання, а також спреї. Усе це конфіскують у дохід держави.